Czasowe przywrócenie kontroli na granicy polsko-niemieckiej uznajemy za konieczne, aby
Ми вважаємо, що тимчасове відновлення контролю на німецько-польському кордоні необхідне для того, аби обмежити та мінімізувати потоки, які не контролюються нашими службами.
ograniczyć, zredukować do minimum te przepływy niekontrolowane przez nasze służby, przepływy migrantów te i we wte przez polsko-niemiecką granicę.
Ми хочемо контролювати прибуття і вибуття мігрантів, які перетинають німецько-польський кордон.
Ta decyzja rodzi pewne konsekwencje dotyczące swobody przepływu osób, ale zadaniem Straży Granicznej jest tak naprawdę skuteczne blokowanie nieuzasadnionego, nieuprawnionego odsyłania przez stronę niemiecką migrantów, jeśli takie miało być miejsce, i po to, żeby móc uzyskać kontrolę nad tym procesem, trzeba przywrócić kontrolę na granicy.
Це рішення має певні наслідки для вільного пересування людей, але місія прикордонників насправді полягає в тому, аби ефективно блокувати необґрунтовані та несанкціоновані повернення мігрантів німецькою стороною, якщо таке мали місце. І для того, аби мати можливість контролювати цей процес, необхідно відновити прикордонний контроль. Іншого рішення немає.
Nie ma innej drogi. Niestety w sytuacji, w której granica łotewsko-białoruska i litewsko-białoruska nie jest tak szczelna jak ta polska, to to trochę
На жаль, у ситуації, коли кордони між Латвією та Білоруссю, між Литвою та Білоруссю не так захищені, як польський кордон, наша безпека втрачає частину свого сенсу, оскільки потік нелегальної міграції, організований Росією та Білоруссю, проходить через Білорусь, Латвію та Литву, а Польща має відкритий кордон із Литвою.
traci na znaczeniu, bo ten strumień nielegalnych migrant, nielegalnej migracji organizowany przez Rosję i Białoruś idzie przez Białoruś, Łotwę, Litwę i Polska ma otwartą przecież granicę z Litwą.
Ось чому ми також вирішили тимчасово відновити контроль на польсько-литовському кордоні.
W związku z tym podjęliśmy także decyzję o przywróceniu czasowej kontroli na granicy polsko-litewskiej.
Berichtet worden ist.
Жодних репатріацій прохачів притулку з Німеччини до Польщі не відбувається, їх немає і ніколи не було.
Es gibt aus Deutschland keine Rückführungen von bereits in Deutschland angekommenen Asylbewerbern nach Polen.
Дехто стверджує, що існує, так би мовити, свого роду репатріаційний туризм з Німеччини до Польщі, що їх потім фактично вивозять назад через кордон до Польщі.
Die gibt es nicht und die wird es auch nicht geben. Wird ja zum Teil behauptet, es gäbe sozusagen so gering wie möglich zu halten.
Це не так. Таких випадків не було.
Wir kennen die Sorgen der polnischen Regierung.
Нам відомо про стурбованість польського уряду. Ми знаємо, що польський уряд тепер також хоче здійснювати прикордонний контроль з Литвою, аби обмежити нелегальний перетин кордону з Литви до Польщі.
Wir wissen, dass die polnische Regierung auch jetzt zu Litauen Grenzkontrollen durchführen will, um auch den illegalen Grenzübertritt von Litauen nach Polen zu begrenzen.
Отже, у нас є спільна проблема, яку ми хочемо вирішити разом.
Also wir haben hier ein gemeinsames Problem.